Країна дитячих мрій, стіна патріотичного графіті з такою назвою з'явилась у Чернівцях. У Чернівцях блокуватимуть номери телефонів за рекламу на стовпах і деревах. Несолодке життя почалось в малюків у чернівецьких садочках. Цукор для їжі та напоїв дошкільнят закінчився. Вітаю вас на п'ятому каналі. Події Чернівців та області 17 квітня в інформаційній передачі «Місцевий час», в студії Майя Гуменна. Несолодке життя почалось у малюків у чернівецьких садочках. Цукор для їжі та напоїв дошкільнят закінчився. Десь батьки почали купувати його за свої кошти, інші це робити відмовляються.
Збиралася достатня сума грошей, щоб провести це десь.
Донечка Тетяни нещодавно пішла до дитсадка. Днями жінка довідалась, деякі страви для малечі втратили смак.
Ну, я останні дні дитина каже, що я не пила чай, я не пила какао, бо він був не солодкий. І коли ми запитали у вихователів, а як сталося так, що у дітей не солодкий кава і чай, виявилося, що дійсно по садочках немає цукру, їх просто не додають у їжу, тому що цукру немає на складі.
Із соцмереж Тетяна дізналась, схожа ситуація в багатьох дитсадках Чернівців. Чиновники міського управління освіти цього не заперечують. Відсутність цукру в дитсадках пояснюють провалом двох тендерів.
В грудні місяці, в лютому місяці було оголошено два тендери на закупівлю цукру. На жаль, жоден суб'єкт підприємницької діяльності не подав заявку на цей тендер. Відповідно, ні перший, ні другий тендер не відбувся з цієї причини. На 6 травня оголошений черговий тендер. Маємо величезні сподівання, що нарешті заявки будуть подані, відповідно, тендер відбудеться, цукор буде закуплений.
Управління освіти готові платити по 10 гривень за кілограм цукру і просять підприємців відгукнутись на участь в тендері, обіцяючи не затримувати із проплатами.
Торік були трошки затримки, але в даний момент затримок немає, буквально протягом пару днів оплата відбувається.
І поки в чиновників бракує порад, що робити дитячим садочкам до 6 травня, деяким батькам довелось взяти ініціативу в свої руки.
Ми закуповуємо цукор. І я не можу сказати, що хтось від нас це вимагає, тому що іноді намагаються перекрутити факти, сказати, що, мабуть, від вас вимагають і т.д., і ми будемо карати нехороших людей, які заставляють вас нести цукор в садочки. Не заставляють, але таким чином склалося, що держава нам цього не забезпечила, хоча ми сплачуємо вірно свою половину коштів за харчування.
Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час. 35 працівників батальйону патрульної служби управління Міністерства внутрішніх справ області повернулися із зони проведення антитерористичної операції. Хлопці перебували в АТО місяць, інформує офіційний сайт МВС України в Чернівецькій області, несли службу в Луганській області, забезпечували громадський порядок під час масових заходів, надавали всебічну допомогу місцевим працівникам міліції, патрулювали вулиці міста.
Тепер повернулись на Буковину, але кажуть, готові у разі потреби і надалі вирушити на схід для виконання поставлених завдань. Колишній голова апеляційного суду області Олексій Черновський очолив громадську раду з питань охорони культурної спадщини замість Сергія Осачука. В міській раді познайомили з оновленим складом дорадчого органу, представники якого розповіли, як контролюватимуть забудову та охоронятимуть культурну спадщину у центрі міста.
Я не хотів би сьогодні нагадувати про ті перли окремі, які є, на жаль, в місті, де вже збудовано, де воно вже є, де немов би ми звикаємо до цього всього, так? Але по можливості впливати на ті процеси.
Впливати через засоби масової інформації та громадськість і контролювати усі рішення, що стосуються забудови у центрі міста. Так історики, реставратори, архітектори і чиновники, які входять до громадської ради, збираються охороняти культурну спадщину. Вважають, змінювати рішення при потребі зможуть, маючи попередній досвід.
У нас збиралися через рівне право там чи, скажімо,
Коли хотіли будувати там біля Вірменської церкви кутовий такий є будиночок, хотіли представити один проєкт, двохповерховий будинок, але там Український народний дім, і громадська рада категорично заборонила, він не вписується в міське середовище і архітектурно, і в ландшафті.
Представники громадської ради хочуть розробити єдину концепцію міської реклами, на найближчих засіданнях обговорити проекти дослідження київських науковців зі створення історико-культурного заповідника кладовища на вулиці Зеленій та використання буферної зони як об'єкту ЮНЕСКО.
Спочатку обстеження нашої забудови, визначається степінь зносу, наприклад, там, як сьогодні по попередніх матеріалах, це десь вже від 10 до 50% по зовнішньому вигляду можемо говорити, що наша забудова центральної частини міста старіє. Які потрібно будуть важелі впливу, скільки вкладати коштів і на що в першу чергу.
Представники громадської ради з охорони культурної спадщини кажуть, у місті діють програми реставрації старовинних споруд. Зокрема, уперше у бюджеті передбачено 1 мільйон гривень разом із співфінансуванням мешканців на ремонт старих брам.
знайомляться з містом і з тими здобутками, які ми є. Тому що
Дуже мало заяв, якщо десяток набереться за цей період від початку нового року, скажімо, у нас ініціатива досить слабенька. Тому в першу чергу починаємо з тих фасадів, де зголосилися мешканці приймати дольову участь, а решта будемо також брати там, де вони мають найбільше втрати, де, скажімо, загрожують обвалом чи якісь такі вже якісь аварійні речі.
Громадська рада заявила про намір і ретельніше контролювати нову забудову у центрі міста. У таких питаннях, кажуть, шукатимуть компромісні рішення, щоб не нашкодити старій архітектурі та залучати нові інвестиції. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час. У Чернівцях блокуватимуть телефони за рекламу на стовпах і деревах. Оскільки у боротьбі з чорними рекламістами штрафи не допомагають, комунальники вирішили вдатися до таких методів. Ольга Андрійська докладніше.
Місто, котре порівнюють з Парижем, а чимало його споруд знаходяться у буферній зоні об'єкта спадщини ЮНЕСКО. Його прикрашає резиденція митрополитів та театр. А ще покращити туристичну привабливість Чернівців допомагає величезна кількість самовільної реклами.
Якщо дивитися зараз на наші стовби, <laughs> краще їх прикрашати якусь національну символіку або взагалі їх не чіпати. Стовп є стовп, навіщо там якась реклама?
Це ж все-таки у нас місто гарне, туристів багато, хочеться, щоб все було гарно.
Із так званими чорними рекламістами комунальники намагались спілкуватись, опісля їх штрафували. Та коли і ці методи не допомогли, вирішили діяти рішуче. Тепер із порушниками боротимуться іншим способом, використовуючи автодозвін. Телефони, надруковані на самовільній рекламі, блокуватимуть. Чернівчани сумніваються, чи не зашкодять такі дії невинним.
Це може бути жарт, ну я не знаю, може помилка якась бути, помилитися можуть. Ну, да, всяке буває, розумієте?
Номером, так?
Тому я думаю, що це трошки крайній захід.
Та керівник міського комунального підприємства «Реклама» запевняє, такого не траплятиметься.
Повідомлення, йому автоматично повторюється набір. Поки він перед тим, як потрапити телефону в базу, з двох, а то й трьох номерів різних операторів ми телефонуємо і цікавимося по цій послузі. Якщо людина говорить один раз, що ця послуга надається, другий раз надається, то третій ми його ставимо в базу автодозвона. Якщо людина відповідає «ні, я такого не знаю», то він туди не потрапить.
Опісля, аби розблокувати телефон, порушнику доведеться сплатити штраф. Фізичні особи від 340 до 1360 гривень, а от юридичні ще більше – від 850 до 1700 гривень.
В першу чергу <clears throat> людина після сплати штрафу надемонтовує спочатку всі оголошення. В районній раді вони сплачують штраф, копію квитанції заносять в МКП реклами і після цього його знімають з автодозвону.
Вже за 8 місяців завдяки таким методам Чернівці очистяться від самовільної реклами. Принаймні в це вірять комунальники, оскільки клаптики паперу різного кольору і вигляду на електроопорах, парканах та деревах геть не прикрашають місто, частина чернівчан вважає таке покарання виправданим.
Ну, якщо їх попередили і вони будуть знати про це, ну і карати почнуть хоча б через певний термін, тоді це буде справедливо.
Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
В Чернівецькому національному університеті відновлять пам'ятник першому ректору університету Костянтину Томащуку. Бронзове погруддя планують реставрувати в первинному вигляді.
Ідея відновити пам'ятник депутату австрійського парламенту та почесному громадянину Чернівців студентський парламент ЧНУ вирішив в процесі підготовки до 140-річчя заснування університету. Взялись саме за цю пам'ятку, бо, кажуть, без Костянтина Томащука університету в Чернівцях могло б і не бути.
Те, що побудували університет, це справді велика подія.
Бо не знати, чи ми зараз би тут стояли в цій шатній залі, і чи взагалі були Chernivtsi тими Чернівцями, якими ми їх знаємо зараз.
Керівництво університету підтримало ідеї студентів. Разом із адміністрацією студпарламент уже розпочав роботу над планом відновлення погруддя.
Є навіть фотографії старовинні, які збереглись, тобто плануємо відновити один до одного, тобто автентично зберегти те, що було.
Активісти зазначають, що погруддя бронзове, тому коштів на відновлення потрібно багато. Де братимуть гроші та якими шляхами їх отримуватимуть, поки що невідомо. За словами представників міської ради, для реставрації потрібно шукати гранти.
З державного бюджету може бути фінансування, але все-таки робиться акцент на те, що це фінансування об'єктів за гранти, за інвестиційні кошти, за якісь допоміжні надходи. І тому, скажімо, чіткого бачення все-таки, чим може держава допомогти збереженню охорони культурної спадщини, сьогодні ми не маємо.
Окрім відновлення пам'ятника Костянтину Тимощуку в парку імені Юрія Федьковича, в ЧНУ планують завершити ремонт у п'ятому та шостому корпусах університету та розпочати реставраційні роботи у четвертому. Олександра Агієва, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Четверо педагогів з Буковини будуть боротись за звання найкращого вчителя року. Завершився відбірковий етап заключного туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2015», інформує Департамент освіти і науки обласної державної адміністрації. Серед 48 вчителів до фінального етапу пройшли четверо буковинських педагогів. Собко Валентина Іванівна, учитель Бобовецького НВК Сторожинецького району у номінації «Українська мова і література». Люберева Світлана Іванівна, учитель Чернівецької спеціалізованої школи номер 41 у номінації «Хімія». Іваницька Наталія Михайлівна, учитель 5-ї Чернівецької школи у номінації «Образотворче мистецтво». Попович Олексій Васильович, учитель НВК Вашківецька гімназія Вижницького району у номінації «Правознавство». Країна дитячих мрій. Стіна патріотичного графіті з такою назвою з'явилась у Чернівцях. Її авторами і творцями є виключно діти. Спочатку малюнки учні зобразили на папері під час шкільного проекту, зараз відтворюють на паркані внутрішнього дворику 5-ї гімназії.
Всі ті щирі і патріотичні малюнки створили учні п'ятої гімназії Чернівців, і старшокласники, і найменші школярики.
Кольорами неба чи райдуги, чи
Художні роботи виявились настільки гарними, що дирекція школи вирішила дозволити прикрасити ними внутрішній дворик гімназії.
в рамках довготривалого багатовекторного проекту «Наближаємо перемогу України, бережемо соборність держави» сьогодні відбувається ось таке дійство, яке можна назвати по-різному: мистецтво графіті, мистецький флешмоб чи просто такий порив патріотичний учнів Чернівецької гімназії номер 5.
Внутрішні стіни дворика гімназії змінюються на очах.
Малював я перший раз, до цього я на стінах ніколи не малював, але ось можна побачити, які були стіни до цього. От, а ми ну, гидкі, помальовані не дуже красиво і некрасивими словами, скажімо.
Які?
А ось це ми зробили за 2 дні чудові патріотичні стіни.
Малювали ми з самого ранку ще вчора. Вчора і сьогодні малювали з самого ранку.
Ось, а це у нас мак перемоги. І ще тут, якщо ви можете бачити, тут має бути надпис «Перемагаємо, пам'ятаємо і перемагаємо». Ось.
Рук не шкода, замастилася.
Ні, не шкода. А я думаю, що це можна відмити.
10 балончиків, а це майже 500 гривень, витратили учні на створення великого надпису «Україна». До речі, кошти для такої патріотичної творчості не пошкодували батьки школярів гімназії. Юліан створює графіті, присвячене Небесній Сотні.
Цей малюнок був намальований учнями початкових класів і ще старших класів. Ніхто з них не був професіоналом, всі не займалися навіть цим, і ми хочемо відтворити це в стилі графіті на стіні, зобразити в більшому масштабі, плані, так, як ви бачите, ми вже розпочали.
Під час патріотичного проекту учні створили більше сотні ескізів. Проте освітяни запевняють, що для такого мистецтва місця вистачить.
Дуже багато ескізів подали діти, різноманітних, але основне, що проглядалося в них, це любов до України, бажання миру, пропагування миру, ну, величезне бажання пом'янути тих, хто поклав своє життя за волю і незалежність України. Графіті, які присвячені пам'яті Небесній Сотні, пам'яті загиблих в АТО. І окрім того, ще й в рамках тої акції, яка зараз триває в Україні, акція «Маки пам'яті». Пам'ятаємо і перемагаємо. Тому центральне місце в цьому графіті зараз займає цей червоний мак.
Тож найближчим часом в країні дитячих мрій ще з'являться графіті «Україна переможе» та робота зовсім юних школяриків «Я за мир». Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Це всі новини. Більше інформації на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Наші випуски новин можна також побачити на каналі інформаційного агентства АСС на Ютубі. Побачимось на п'ятому. Тримайтесь!